Вітаю всіх присутніх. Зараз в умовах війни надважливо тримати економічний фронт. І підприємці – це його опора. Всі ми розуміємо і бачимо, з якими викликами зіткнувся український бізнес. І наше завдання зараз підтримати тих, хто попри все розвивається в Україні. Незважаючи на те, що дії ворога спрямовані на те, щоб залякати та зупинити нас, лише у Кривому Розі за час війни відкрилось 500 нових підприємств. Окрім цього, нові підприємства з'явились і у зв'язку з релокацією бізнесу до нашого міста. Сьогодні покладено початок тристороннього партнерства між центрами підтримки підприємців «Дія.Бізнес», Укрсіббанком та Mastercard. Це означає, що вже скоро будуть відкриті спеціальні консультаційні зони, де підприємці зможуть отримати інформацію про фінансові рішення для розвитку свого бізнесу. Буде розпочато освітню програму «Фінансист», де в рамках безкоштовних лекцій підприємці зможуть отримати кваліфіковану інформацію від експертів про управління фінансами, тенденції розвитку бізнесу в Україні, побудувати стратегію роботи. Враховуючи те, що «Дія.Бізнес» є платформою для таких масштабних проєктів, з ініціативою відкриття центрів я виступив перед колегами з міст Чернівці, Рівне та Хмельницький. Саме тому, що переконаний, ефективний бізнес – запорука успішного майбутнього України. Ще раз вітаю учасників цього проєкту. Плідної роботи.